Від керованих авіаційних бомб і до хімічних боєприпасів. Ворог атакує наші позиції в Оріховому з окупованих Роботиного і Копанів. Піхоту Зе Ес У намагаються викурити отрутою з укріплень, а потім атакують дронами. Розвідники повідомляють, з того боку підійшло підкріплення. Вони, як добровольці, добре вмотивовані і вміють виживати. Майже сім тисяч засуджених уже стали до лав Збройних сил. Закон, який дозволяє мобілізовуватися ув'язненим, діє з травня минулого року, і бойові підрозділи в такому спецконтингенті неабияк зацікавлені. Масштабна бавовна на Росії. Під прицілом добрих дронів арсенал головного ракетного управління країни-терористки та військова частина у Тверській області. Внаслідок влучання сталося розлиття нафти та пожежа. Внутрішні програми грантового фінансування на паузі. Кабінет Трампа дивує світ різкими рішеннями. У зоні ризику медичне страхування для найбідніших та допомога на харчування. У Сполучених Штатах кажуть, хочуть провести аудит. На секунду ближче до глобальної катастрофи. Вчені-ядерники перевели так званий годинник судного дня на мить ближче до опівночі або ймовірного апокаліпсису. Чи є надія, що годинник можна повернути назад і яких дій варто вжити?